Чи передбачені якісь виплати у зв'язку з втратою військовослужбовця, і відповідно запитують нас саме, чи передбачені якісь доплати до пенсії матерям або дружинам. Отож, на сьогоднішній день, відповідно до законодавства, є передбачено виплата пенсій для того, щоб матері військовослужбовців, які загинули, або дружини їхні отримали відповідно певну суму доплати до такої пенсії. Загалом хочу сказати в першу чергу, що законодавством передбачено, що в разі втрати годувальника, саме військовослужбовця, відповідно до законодавства передбачено, що його дружина або мати відповідно має право на достроковий вихід на пенсію. Зокрема, відповідно, після досягнення 50 років за умови стажу не менше 20 років, передбаченого нормами законодавства, а також незалежно від стажу роботи, якщо ви досягнули 55 років. В таких ситуаціях ви можете достроково вийти на пенсію у зв'язку з тим, що військовослужбовець загинув, ви маєте право на отримання пенсії по втраті годувальника, якщо дотримуєтесь тих умов. Якщо ж ви вже на пенсії, відповідно, то також законодавством передбачена пенсія по втраті годувальника, і вона визначена чітко в певних розмірах. Зокрема, на сьогоднішній день передбачено, що 70% грошового забезпечення загиблого годувальника відповідно може бути батькам або одному з батьків, дружині, відповідно, незалежно від наявності інших непрацездатних членів сім'ї. При цьому мінімальна виплата, яка передбачена законодавством, вона повинна становити не менше за 7800 гривень. І також на сьогоднішній день законом передбачено, що 70% грошового забезпечення загиблого військовослужбовця, загиблого годувальника передбачено для дітей. Двом та більше дітям, відповідно, по 50% грошового забезпечення, але не менше по 6100 гривень на кожну дитину. Тобто на сьогодні ми маємо ситуацію, коли якщо військовослужбовець загинув і, відповідно, залишилась мати-пенсіонерка або дружина, відповідно, вона має право на отримання виплати пенсії по втраті годувальника в передбачених законних нормах, які я вже сказав, це по 70% відповідно до грошового забезпечення, яке було передбачено законодавством такому військовослужбовцю, а також діти мають на отримання такої 70% грошового забезпечення, якщо це одна дитина, і якщо дві і більше дитини, по 50%, але не менше встановленої законом нижньої межі, це 6100 гривень.